Влаштувати срач через радіодиктант.
Don't push the horses, знаєш.
Не дали виступить. Женечка, кліпни.
Новий радар П В О. Скільки коштує ваш лук?
Аутфіт. п'ять вісімсот євро – це пів моєї машини. Дивимось і засуджуємо.
Дивимось і засуджуємо.
Вітаємо! Я Анжеліка Сазоненко, а це Віталій Ткачук.
Всім привіт!
Ми дивимось найгучніші новини тижня і обговорюємо, іноді засуджуємо. Цей випуск я пропоную розпочати з найгучнішого скандалу тижня. Ми писали цього тижня радіодиктант єдності. А цьогоріч дикторкою була акторка театру і кіно Наталія Сумська, яку розкритикували просто вщент. Ти взагалі чув, як вона читає?
Е, чув, мені здається, що щось подібне я чув, коли вмикав якийсь альбом Емінема, напевно. <laughs> Щось таке.
Давайте послухаємо, раптом наші глядачі пропустили, як читала Наталя Сумська диктант, тому послухаємо уривок і обговоримо.
Давайте.
Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Наступне речення з абзацу.
Я трошки не встигаю.
Коротке речення. Треба жити. Написали. Наступне речення. Не в півсили, не трошки, не завтра, не після. Пишемо. Не в півсили, не трошки, не завтра, не після. Нове речення. Коротке. По-справжньому. Написали. Наступне знову коротке речення.
Пані Наталя, просимо теж трошечки.
Ну, навіть і ведучий так просив все ж таки більш повільно читати. Я насправді прихильниця Наталі Сумської, я дуже люблю дивитися на її гру в театрі особливо. Всі вистави мої улюблені – це там, де грає Наталя Сумська. Тому мені складно її критикувати.
Тобто талант її як акторки, як діячки, він беззаперечний. Але якщо оцінювати саме диктант, то є питання, знаєш, я коли слухав вперше, власне, Це її спосіб прочитання. Я згадав про фразу Усика «Don't push the horses». <laughs> Знаєш, треба трошки...
Прибережіть коней, пані Наталю.
Люди не встигають, а до неї люди, коні, і все так швидко. І наскільки я розумію, вона ще й в одному з епізодів помилилася, так?
Так, давайте подивимось, що саме критикували люди, і тоді вже будемо предметніше обговорювати. От один з коментарів. Жахливо. Темп, інтонацією не виділено розділових знаків. Речення має читатися три рази, що не було дотримано. Коли речення перечитувалося, воно вже могло зазнати метаморфоз. Часточка «би» могла вже опинитися у зовсім іншому місці. Інтонація кожен раз різна. Нагадую, по інтонації ми мали зрозуміти як мінімум, чи речення кличне. Дикторка сама не слідкувала за текстом, допускалася помилок і загалом поставилася до задачі безвідповідально. Наступний коментар. Давайте ви краще в дві тисячі двадцять шостому році не вийо, а запросіть нормального вчителя-вчительку, які покажуть нормальний темп, дикцію, інтонацію тощо. Ну і там наводять приклад, кого саме. Ну а дехто просто показав ось цю фотографію учасниці радіодиктанту і написав, що реакція цієї дівчини висловила думку багатьох. Отут, мені здається, в неї в голові якраз «Don't push the horses, Наталю!»
<laughs> Як на мене, найбільша проблема, власне, цього диктанту була в тому, щоб не написати замість пса патрона любиму обізяну, да? <laughs> Якщо хтось читав Леся Подерев'янського, я думаю, він в курсі.
Так, так, звісно. А, до речі, а про Леся Подерев'янського <laughs> зробили таку нарізку, змонтували разом з Лесем, і це дуже смішно виглядає.
Угу.
Давайте ж подивимося.
Давай.
Тому що треба не всякою хуйньою займатися, жити інтересно, читати книжки і ходити в оперу з красивими тёлками,
Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона.
дрессировать любимую обезьяну.
Треба жити.
Це, це, звісно, така смішна нарізка змонтована.
Знаєш, це як з мема, коли сидиш на уроці, да, даєш списати товаришу по парті, такий, тільки не списуй один в один.
Так, так, так.
Так, так само він.
Ну, давай ще послухаємо, як розкритикувала безпосередньо переможниця минулорічного диктанту пані Христина.
Боюся висловити якесь слово, щоб не сказати дуже погано. За двадцять шість років це перший диктант, який звалив мене на, на повал. По-перше, Недобре прочитаний. Сам текст дурнуватий. Я не знаю, хай би краще був читав цей текст Павло Вишебаба, який минулого року був диктував диктант, то за ним хоч можна було писати відразу всі розділові знаки, де знак оклику, де кома.
А, ну, слова критики теж можливі в нашому житті. Пані Христина, судячи з настрою, вперше
Ну, от так.
Ну, маємо те, що маємо, як казали класики.
Мені здається, що це занадто жорстка критика. Я згодна, що, можливо, були кращі варіанти прочитання минулоріч, чи ще для когось там позаторік, але все-таки більш обережно треба критику висловлювати.
Знаєш, мені в цій всій історії е, найцінніше те, що попри надскладну ситуацію на фронті, так, е, попри всі виклики, які стоять перед українцями, е, люди на повному серйозі обговорюють диктант, сваряться.
Ми знаходимо час влаштувати срач через радіодиктант.
Це висока культура, розумієш? Ну, насправді. Я не можу уявити жодну країну в світі, да, де ще в таких умовах люди б дійсно переймалися тим, як прочитали диктант, <laughs> який зміст був тексту. От, і, і потім ще обговорювали це тиждень.
Ну, мені здається, таку найбільш жорстку критику і хейт висловлювали такі люди з синдромом відмінників.
Зокрема, ми з тобою.
У мене, до речі, був колись такий синдром, я знаю, ну і загалом я була відмінниця в школі. От, з золотою медаллю школу закінчила. Я теж так хвилювалася завжди, яку ж я оціночку отримаю. Тому якщо хтось мені десь завадив отримати мою прекрасну там дванадцятку, то, звісно, я виливала весь свій гнів на цю людину. От мені здається, так само ті, хто, ну, дійсно там десь не встиг, десь було складно розібратися з пунктуацією через, можливо, не дуже вдале прочитання Наталі Сумської, вони так образилися через те, що не виграли.
На рахунок розділових знаків, дорогі глядачі, знаєте, сприймайте це все як авторську інтерпретацію. <laughs> Я коли не вгадував розділові знаки під час диктанту, то також все спирав на автора, який помилився, власне, з розділовими знаками.
До речі, так ми казали, це проблема автора, він не дотримався української, е, українського правопису.
Але направду автор крутий і текст крутий. Я сподіватимемось, що наступного року все більше людей долучатимуться до диктанту.
Окрім того, ця пані Христина розкритикувала ж не тільки Наталю Сумську, а ще й авторку тексту, письменницю Євгенію Кузнєцову, відому за книжкою «Спитати Мієчку». Все ж таки, мені здається, що текст був ну, такий дуже милий, в контексті війни.
Життєствердний навіть.
Так, життєствердний, філософський, глибокий. Ну, на колір і смак товариш не всяк.
<laughs> Нема що додати. Рухаємось далі.
Рухаємось далі до наших депутатів. Побачимо, як вони працювали. Вони нещодавно ухвалювали держбюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. І, як завжди, що?
Скандали, інтриги, розслідування.
Так, вони не могли поділити цей е, пиріг. Давай подивимось на нашого улюбленого депутата. Вгадай, хто?
Коля, Коля!
Коля! Коля Котлета. Давай, поїхали.
Тільки уявіть собі, друзі, українці, я звітую перед вами, кияни. Держава витратила на чиновницький туризм, так званий, вісім і вісім мільярда гривень. І це під час війни. Я пропонував скоротити видатки хоча б на двадцять відсотків і направити ці кошти на відбудову спортивних закладів, критичної інфраструктури та на обладнання, щоб там могли тренуватися наші діти, на юнацька дитячий спорт, де
Армію? А. А що таке спортивні заклади критичної інфраструктури?
Я думаю, що в його голові це все разом іде, розумієш?
тренувалися дзюдоїсти, борці пляжної боротьби, наші діти.
Фух.
Зараз я заспокоюсь. А, можливо, він мав на увазі і критичну інфраструктуру, і спортивні заклади для дітей та юнацтва.
Це авторське прочитання, також там мала бути кома.
Але ну, ми пам'ятаємо, що саме Тищенко так у нас роз'їжджав по Таїландах, через що був скандал, через що його потім звільнили, все ж таки виключили з фракції «Слуга народу». Ну, йому розповідати про скорочення видатків?
Направду, мені здається, пан Микола мав бути останнім, хто підіймає це питання. І ще цікаво, а чому скоротити всього на двадцять відсотків? <laughs> В Таїланді знижки зараз, да?
<laughs> Да, не сезон.
<laughs> Можна дешевше справитись туди-назад.
Але Миколі Тищенку хоча б дали виступити.
Слава Богу.
Так. Але Микола Тищенко у нас не тільки виступав з трибуни, не тільки йому слово дали, розумієш? Він ще й подарував дуже глибоку духовну книжку.
Кобзар?
Ні, почекай, <laughs> дещо краще. Роксолані Підласій. Знаєш, яку книжку?
Яку? Кобзар? <laughs> Вибач, вибач, я повторююсь. Просто це дуже банально, знаєш. Ще вишиванку ще можна, кобзар. <laughs> От, і на трибуну.
Лицарство святої доброти.
А про що це?
Від Тищенка до Роксолани Підласої. Але чомусь четвертий том. Він вирішив попередні три пропустити.
Там нічого цікавого не було, він так проглянув. Швиденько.
Можливо, це його улюблена частина. Про що ця книжка?
Може бути.
Давайте, я можу тільки прочитати, тому що я, на жаль, своїми словами це сказати не зможу. Осяяні лекції блаженного Іоанна Богомила, унікальні за змістом, яскраві і глибокі дослідження цілого спектра захоплюючих таємниць, походження, шлях і духовна архітектоніка людини, місце землі в універсумі світів, секрети цивілізації від Гіпербореї до міст садів майбутнього.
Книга пропонує новий погляд на святий Грааль, підносить живі портрети великих світильників людства. Як думаєш, Тищенко читав цю книжку?
<laughs> З огляду на те, як він виглядає і що робить, думаю, да. <laughs> Причому мені здається, що він її від корки до корки на пам'ять знає.
О, Боже. Ну, а чому саме ця книжка?
Я думаю, що ця книжка стоїть в книжковій, в книжковому магазині на одній полиці там з лайфхаками, як за п'ять хвилин зробити шапочку з фольги, <laughs> як перемогти коронавірус завдяки е, стеблу редьки, або, <laughs> я не знаю, мені здається, що вони мають приблизно таку ж саму вагу.
Ти хочеш її прочитати тепер?
Насправді я боюсь, адже <laughs> я боюсь так само преісполнитися, як Микола Тищенко після прочитання цієї книжки.
Я теж боюсь відкрити Грааль, новий погляд. Тому я, мабуть, не буду поки що. Але, але можливо, запитаю пораду у Роксолани Підласої.
Дай їй хоча б тиждень, там цілий том, там, поки прочитаєш.
Але є депутати, яким навіть це не дали. Давай побачимо.
Цікаво кому.
Олександр Сергійович, депутатська група "Довіра", передає Вельможному. Я так правильно? Будь ласка.
Не дали виступить, суки!
Сука!
Ну що це за манери у народних депутатів просто в стінах парламенту, в сесійній залі?
Знаєш, в мене на фоні грає оці слова Дерев'янського, там надо жити інтересно, дрессировать любимую обезьяну, не хуйней всякой заниматься.
Ну, у них виходить.
У, у них, мені здається, виходить краще за всіх, напевно.
Жить інтересно. Особливо враховуючи, що під час воєнного стану ми не можемо їх змінити, і вони собі в ці крісла впилися всіма місцями.
Знаєш, не знаю, як тобі, а мені насправді цікаво, що важливо хотів сказати оцей вельмишановний пан, якому ці суки не дали виступити, розумієш? Я думаю, що це мала бути дуже вогняна промова.
Сто відсотків. Ну, там інакше не вміють. Пам'ятаєш такого депутата Женю Брагара?
Нагадай, будь ласка, чим він займається?
Цей депутат пропонував людям продавати собак і платити за газ. Пам'ятаєш, коли <laughs> люди жалілися, що не вистачає на комуналку, це ще до повномасштабної війни було.
Так.
Це той самий депутат, який виступає проти української мови, який підтримує шарія. Ну, такий, знаєш, вже дуже-дуже оскандалений, зашкварений.
Брат Бужанського, так?
Та, та, це просто рідний брат Бужанського. Не знаю, хто з них старший, хто молодший, але вони точно з однієї сім'ї, однієї крові. Він цього разу дуже дивно себе поводив у Верховній Раді. Давай подивимось відео.
Спитайте себе, чи дивиться світ наше кіно, чи перемагаємо ми в Каннах, чи розуміють нас як найсильнішу українську націю. Спитайте себе потім, а ми вас похвалимо і поаплодуємо, якщо ви це зробите. Дякую.
Женечка, кліпни. Кліпни, якщо щось з тобою не так.
Якщо тебе тримають в заручниках.
Може, тобі треба лікарі, да, чи тебе в Верховній Раді тримають в заручниках.
Спочатку здалося, що він до когось заграє. От. Потім здалося, що він...
Але виступає Микола Княжицький, наскільки я чую по голосу, навряд він йому там
Може він, може він до когось іншого заграє.
облизується, там сидить.
Юлія Володимирівна була сьогодні? <laughs> От, може...
Була, була, до речі, ми до неї ще дійдемо. Вона була в дуже шикарному образі.
Окей. Ловлю на слові. Ловлю на слові.
Ну, ну я не знаю, ну, кажуть, що схоже на те, що він чи наркотики вживає. Ну, не хочеться так, знаєш, звинувачувати, але якась дуже дивна міміка у людини.
Очевидно. А ти звідки знаєш, <laughs> як воно буває?
<laughs> А я вже бачила деяких таких чиновників, які теж себе так поводили.
<laughs> Знаєш, це новий радар П В О. <laughs> Але, як мінімум, він прийшов на роботу. От питання, звісно, <laughs> який коефіцієнт корисної дії з його присутності, власне, на роботі, але й на тому подякуємо.
Спасибо. Ну, може, Євген Брагар нам пояснить, що з ним було. Може, погано людині стало, а ми тут своїми язиками толочимо.
Нас, нас за це не посадять?
Так ми ж тільки допускаємо те, що в соцмережах пишуть.
Добре, добре.
<laughs>
<laughs> Раптом.
Хорошо.
Хто його знає?
Ну що, я обіцяла тобі Юлію Володимирівну.
Сюди її.
Ми не можемо без неї. Юля! Юля!
Давай.
Давай. Як думаєш, що не так з цим фото?
Коса на місці.
<laughs> Так. До речі, Юлія Володимирівна повернула свій давнішній стиль. Вона вже якийсь момент розпускала волосся, а зараз знову з косою.
Ну, я підозрюю, що ми будемо обговорювати, власне, її лук.
Yes.
<laughs> Скільки коштує ваш лук?
Outfit. Скільки коштує лук Юлії Володимирівни? Ну, як ти думаєш, от пальто, пальто. Скільки коштує це пальто?
Ось, е, я не експерт з брендового одягу, да, на відміну від Ані, <laughs> яка на тому розуміється, але я підозрюю, що немало, з огляду на те, що Юлія Володимирівна в політиці так давно, що е,
<laughs> Може собі дозволити.
<laughs> я просто, я просто досі пам'ятаю щоденники Тігрюля, да? Нам роздавали, і я коли в молодших, в молодших класах ходив в школу, то в мене, власне, був щоденник такий.
А пам'ятаєте, Юлії Володимирівні подарували бенгальського тигра?
Да.
Боже, я так їй заздрила.
Білого.
До речі, не знаю, що з ним, мабуть, якийсь зоопарк здала.
Ну, швидше за все.
Ну, я сподіваюся, що він не в неї вдома.
Дивись, на відміну від е, свого опонента минулого, да? <laughs> Я, я думаю, що Юлія Володимирівна не стане е, тримати вдома зоопарк. <laughs>
Є вже негативні кейси.
Сто відсотків треба думати. Я думаю, що в зоопарку.
Так, наскільки ж коштує пальто, друзі? Це пальто відомого люксового бренду Брунелло Кучинелі. І коштує воно п'ять тисяч вісімсот тридцять євро за пальто.
Як сказала б Юлія Володимирівна, Господи, допоможи.
О! <laughs> А як же епоха зубожіння? До неї не дійшла.
Е, в процесі, розумієш? Як свого часу е, у Радянському Союзі люди будували комунізм, так само ми <laughs> йдемо на шляху до того, аби припинити цю епоху зубожіння.
Ну, у Юлії Володимирівни поки виходить.
Ну, вона її точно подолала.
Так, для себе.
Треба.
Для народу, ну,
Треба запустити онлайн-курси, власне. <laughs> Як подолати цю епоху.
ну, бренд класний, що тут казати, у них реально дуже красиві, круті, якісні речі, не кожен може собі дозволити. Ну, ми, до прикладу, не можемо, ми бідні.
Ну,
Але Юлія Володимирівна, як сказав Віталік, давно в політиці, тому можу собі дозволити.
ну направду, п'ять тисяч, да, ти казала, коштує?
п'ять вісімсот.
п'ять вісімсот. Це дорого, але я очікував, що цінник буде вищий.
Ще вищий!
Мені здається,
п'ять вісімсот євро – це пів моєї машини!
мені здається, що Юлія Володимирівна себе недооцінила трошки. Ну, мені так здається. Мені здавалося, що там десять-двадцять, ну, брендовий одяг, ну, якось так має працювати. Ні, не так має працювати. Я просто не, я не в контексті, власне.
Ні, ну дивлячись що, дивлячись що.
Будемо сподіватися, що Юлія Володимирівна в майбутньому буде радувати нас і іншими своїми е, вбраннями.
Обов'язково ми слідкуємо. Але не лише наші депутати можуть похизуватися своєю заможністю. Тим паче, що Юлія Володимирівна у нас зі стажем, а от у Франції є навіть дуже молоді двадцятип'ятирічні політики, які демонструють люксові бренди. Давай подивимось.
Давай.
National.
Voilà, qu'on va suivre évidemment en direct. Rejet donc de la motion de censure de, de la France Insoumise. Il, en, il manquait dix-huit voix. Marie Chanteau.
І сховав.
Euh, Louis Boyard, député de la France Insoumise, Louis Boyard.
Сховав свій годинничок.
Parce que dans le même temps, il y a des
Це, це молодий депутат Національних зборів Франції, двадцятип'ятирічний Луї Боярдо, який зняв годинник типу непомітно, але камери зафіксували, тому що якраз журналісти обговорювали в інтерв'ю податки на надприбутки заможних громадян. І цей депутат що?
Не хоче потрапити в категорію.
Так, він критикував тих французів, які хочуть підвищення таких податків. Ну, не хоче він платити грошики.
Направду, мене в цій історії те, що дивує, ба більше я припускаю, що людина просто не хотіла на камеру показувати пальоніч, <laughs> пальоний годинник, а ми вже собі подумали, що, що він намагається сховатись від очей правосуддя, так би мовити.
Ну, може так, може так.
Ти знаєш, я взагалі не розумію, якийсь цей тренд вже і до Європи добрався, демонструвати оце все найкраще в парламент. Ну, вдягайте ви в ресторан якийсь, на якісь розважальні заходи, ви ж кудись там виходите, світські заходи. Навіщо це все тягнути, оці всі люксові бренди в парламент?
Я думаю, що це якась очна боротьба, розумієш? В кого більше, в кого краще, в кого дорожче, в кого швидше вставляє.
Ну, коротше, не тільки наші таким грішні.
Да, на щастя. Бо якби тільки наші, було б дуже...
Ну, я думаю, треба розбавити наш випуск таким, знаєш, палаючим чимось, гаряченьким. На Росії ліквідували підполковника ОМОНу, який був причетний до воєнних злочинів на Київщині, в Ірпені, Бучі, Гостомелі.
Пробуй. Угу.
І це було так красиво. Давай глянь.
Давай. Таке я люблю.
Зараз, зараз, зараз.
М.
Ну що, мажель індєєчка підсмажився.
Сказати, е, знаєш, після того, як на початку відео ми побачили, власне, ці кадри з Бучі, е, складно прилаштуватись на якийсь інший лад, але очевидним є те, що такі нелюди, такі потвори, вони заслуговують, власне, ось так закінчити своє життя. І е, наші доблесні воїни ГУР МО, Ес Бе У і інших структур доберуться до кожної сволоти. І з ними всіма трапиться те, що трапилося, власне, з цим покидьком, який, по-моєму, полетів десь в район Меркурія, мені здається. <laughs>
Я сама з Ірпеня, і для мене дуже болісно згадувати той період окупації, з якої я, слава Богу, виїхала жива і здорова, але багато хто з моїх сусідів, з моїх знайомих загинули, Були закатовані, були зґвалтовані і так далі російськими воєнними злочинцями. І для мене, справді, можливо, це дивно, але це насолода дивитися, як їх знищують. Мені не хочеться чекати, поки там Гаазький суд винесе вирок і нарешті е, ці чиновники колись десь в Європі потраплять і їх заарештують, і вони будуть відсиджувати термін ув'язнення. От краще отак. І кожен, хто вчиняв злочини і вчиняє на території України, має знати, що покарання буде.
Сто відсотків складно щось додати, але хочеться також зауважити, що після ось таких акцій, мені здається, усі причетні до воєнних злочинів, а в Росії це всі. Так, ви, ви кожен, кожен з вас причетний до того, власне, що Росія напала на Україну, і кожен буде відповідати, власне, за всі ці звірства. І нехай тепер кожен ходить і оглядає. Нехай кожен ходить і заглядає під свою машину в пошуках вибухівки. Нехай кожен боїться забрати посилку з нової пошти, з нової пошти, так? <laughs> От.
З нової пошти в Росії.
<laughs> Так. Е- і очікувати, чи вибухне вона в нього в руках, чи не вибухне. Сподіваюся, така доля, власне, спіткатиме всіх, так, очевидно.
Спіткатиме вас всіх.
Друзі, на цьому, власне, все.
Ми прощаємося з вами до наступної суботи. Не забувайте про підписку на канал, вподобайку і коментар, щоб не пропускати нові відео. Дивимось і засуджуємо. Па-па!
Бережіть себе.